Ця зала – Україна в мініатюрі. Хтось з Запоріжжя, хтось з Поділля, а хтось з Херсону. Більшість – з Чернівців. Тут зібралась молодь з усієї України, всі вони студенти ЧНУ. Одна з них тепер і Юлія. Вона вимушена переселенка. Навчання в університеті на Західній Україні тривожило дівчину. Проте, як виявилось, дарма.
Я не ожидала, что будет все так классно. Очень хорошая группа, все очень дружно, один за всех и все за одного.
Дівчина вивчає містобудування і з першого погляду бачить різницю між Заходом і Сходом.
У вас более своеобразные улицы, у нас более все прямо квадратиками. Очень красивая вырезка на домах, все они так красиво подобраны, лепка, все это. У нас более как бы ноу-хау, у нас более все стекла, более все прямо и ровно. Но не могу сказать, что дом у меня тоже плохой, дом у меня тоже красивый, когда было хорошо, приезжайте к нам.
А також різняться діалекти, які дивують дівчину.
Есть одно слово, которое, если скажу своей маме, она никогда не догадается, что это. Это слово «шкары». Мне одногруппники, когда сказали «шкары», я думаю, это что такое?
Також дивують і засмучують деякі питання місцевих, відповідь на які очевидна, розказує Юлія.
Меня спрашивают, почему ты здесь или не там? Я говорю, вот моя позиция. Если бы я хотела быть в России, я бы уехала в Россию, есть возможность. А так я не поддерживаю то, что творится, и поэтому я выбрала Украину все-таки за родной дом.
Познайомитись і, можливо, подружитись зі студентами, які стали вимушеними переселенцями в Чернівцях, прийшло чимало тих, хто вже давно навчається в ЧНУ, серед них і Анна.
Це знову нове життя, це нові друзі, нові знайомства. І навпаки потрібно самим підходити, самим знайомитися.
Студентам, які через російську агресію приїхали навчатись в Чернівці, розказали про місцеві традиції, свята і звичаї, про історію нашого міста і його видатні пам'ятки. Ідею зустрічі подав студентський парламент ЧНУ.
Ми справді рушійна сила, і якраз студентство – це та пора, коли формуються і думки, і світогляд на майбутнє, коли гартується характер. Тому ми повинні бути єдині і тут, оскільки ми повинні збудувати єдину і цілісну Україну.
Студенти-переселенці пообіцяли, що так само незабаром приймуть в гості чернівецьких друзів на Сході, українському і мирному Сході. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.